Цікаво, що нам підготували? Ух ти! Вау, це шоколадна пляшка! Здорово! Клас! Ліліана, що у тебе? А у мене желе зі смаком хуба-буби. Моя улюблена жуйка, Дженіс, починай перша. Добре. Чи ти хочеш бути першою? Добре, почну я. Чудова ідея. Давайте спробуємо. Ух ти, вона важка. О, пляшка зламалась. Це реально шоколад. Як смачно, мені подобається. Спробуємо цукерки всередині. Так, я обожнюю ем ем де емс. Це те, що треба. Хочеш розбити пляшку цим молотком? Гарна ідея. Давай спробуємо. А ну-ка вдаримо. Ух ти! Тепер у мене купа шоколаду та цукерок. Клас! Спробуємо шматочок шоколаду. Ммм. Смакота! У мене так багато шоколаду, що я можу вигадати мільйон способів, як його з'їсти. Так, чудово. Закидаємо шматочок шоколаду. Так, мені подобається. І ще один. О, ні. Шоколад прилетів мені прямо в обличчя. Вибач. Хочеш, я поділюсь з тобою шоколадом? Звісно, дякую. Супер. Мені залишилось доїсти шоколад. Тепер залишилось лише цукерки. Ідеально. Закидаємо по одній прямо в рот. Я маю заповнити весь рот цукерками. Клас, у мене вийшло. О. Так, Дженіс, це не культурно. У тебе ж із рота все вивалюється. Проте неймовірно смачно, і я змогла з'їсти все зараз. Це майстерність. Тепер твоя черга. Добре, давайте спробуємо. Надавимо на пляшку. Клас! Таке солодке та смачне. Мені подобається. Видавлюємо побільше. Смакота! Хочу з'їсти все до останньої краплі. Нічого смачнішого я точно не їла. Так, і ще, і ще. Е, е, це все? Ще щось лишилось? Ну от. Ей, Ліліан, ти могла бути акуратнішою? Прямо в голову. Вибач, Дженіс. Я надула величезну бульбашку, подивись. Так, велика, до мене прийшла ідея. Давайте її луснемо. Буде голосно. Ось так. Упс. О, ні, у мене все обличчя в жуйці. Яка гидота? Дженіс, це все ти влаштувала. Тепер все навколо мене в жуйці. І це не смішно. Вау, це шоколадна мілка. Як же тут багато шоколаду. Обожнюю. А в тебе? А у мене все від Хуба-Буби. Моя улюблена жуйка, тут точно все буде дуже смачно. Почну я. З чого мені почати? Вигадала, спробуємо шоколад. Ух ти, як смачно пахне, спробуємо.
Просто смакота. А, а тут печиво в шоколаді. Спробуємо. Як смачно! Обожнюю все із шоколадом. А якщо все з'єднати, буде супер. Кладемо більше шоколадного печива. Зараз. Ось так. Накриваємо шоколадом. Після знову печивом та знову плитки шоколаду. Клас! Ліліан, хочеш спробувати? Так, звісно. Відкуси шматочок. Але я не дам, пожартувала. Ну от. Не буду з тобою ділитись. Цей шоколадний сендвіч лише для мене. Обожнюю шоколад. Нічого смачнішого точно не їла. Як смачно! Яка гидота! Пальчики оближеш. Ліліан, не сиди просто так. Спробуй свої ласощі. Чудова ідея. Давай спробуємо. Почнемо із жуйки. І так, висипаємо. Ух ти, які гарні подушечки. Вони такі милі. Спробуємо. Ммм, смакота. Здорово. О, до мене прийшла ідея. Закинемо більше жуйки. Відразу всю упаковку. Ось так. Це так смачно. Мені подобається. І це також. <laughs> Жувати не пережувати. Спробуємо надути бульбашку. Чудово! Продовжуємо дегустацію. У мене є маленькі подушечки жуйки. Їх також спробуємо. Це навіть смачніше. Висипаємо одразу все. Побільше. Так, тепер хочу надути величезну бульбашку. Жуйка така тягуча. Дженіс, подивись, яка вона тягуча. Потримай. О, гаразд, тільки швидко. Зараз, зараз. Як смачно. Дякую, що потримала, Дженіс. О, ти вкусила мене за пальці, Ліліан. Це боляче. Ей, ледве палець не відкусила. Та годі тобі було смішно. І останнє солодка вата. Вона теж перетворюється на жуйку. <laughs> Клас! Спробуємо. Ммм, яка вона смачна! Обожнюю солодку вату та жуйку. А тут два в одному. Це ж так круто! Подивіться, яка класна жуйка вийшла. Вона така гарна. І тане в роті. Обожнюю. І до того ж тягнеться. Клас! Мені так подобається. Смакота! Ліліан, тільки ти можеш так радіти жуйці. О, ні, я заплуталась в своїй жуйці. Що мені робити? Це так смішно. Ну ти даєш. Допоможи, Дженіс, я не можу вибратись. Що мені робити? Я не можу. Це так смішно.
Ух ти, у мене шоколадне какао від Несквік. Це точно буде дуже смачно. Ліліан, а в тебе? А я маю жувальний порошок від Stardust. Це дуже здорово. Хто перший? На цей раз я. Класно. Я рада. Давайте почнемо із зеленої баночки. Відкриваємо. Смачно пахне. Спробуємо. Ммм, зі смаком яблука. Зелена жуйка. Яка класна бульбашка надулась. До мене прийшла ідея. Зробимо малюнок на столі з порошку. Він же різнокольоровий, вийде дуже гарно. Зелений, блакитний, рожевий. Ух ти, як круто! Класна ідея. Мені також подобається. Вийде дуже круто. Подивіться, це єдиноріг. Він такий милий. Дженіс, ти такого шоколаду точно не зробиш.
Yeah.
А вже ж. А тепер спробуємо моє какао. Воно точно буде смачним. Мені потрібна ложка. Спочатку спробуємо одну ложку какао. Як сухо! Я подавилась. О, ні. Мій єдиноріг. Дженіс, ти його здула. Що ти наробила? Це не я. Усьому винне какао. До мене прийшла ідея. Зроблю собі справжнє какао. Додамо трохи порошку до молока. Хоча, знаєте, какао так багато, що краще я перелью молоко прямо в банку з какао. Ось так. Закриваємо кришкою. Трясемо, трясемо, трясемо. Ось так. Це весело та швидко. Залишилось спробувати. Трубочка. Спробуємо. Вау! Як шоколадно та смачно! Мені подобається. Дженіс, ти зруйнувала мій малюнок. Я це навіть їсти не хочу. Друзі, у вас один величезний торт, але у Квентіна чорна половина, а у Джес рожева. Кожен буде прикрашати свою половину. У Джес вже з'явилась її рожева смакота, а у Квентіна чорні. Виглядає супер. Давайте починати. Я починаю. Джес, посунься, я поливаю торт сиропом. І ти також. Не поливай мою половину. Ух ти, сироп так апетитно стікає тортом. Це виглядає дуже смачно. Кожен полив сиропом свою половину. Вийшло гарно. Що буде далі? А далі я прикрашу половину торта льодяниками у вигляді сердець на паличці. Ставимо в торт. Подивіться, яких багато. У мене вийшла така романтична сторона. О, яка гидота! От у мене брутальний льодяник у вигляді зірочок. Прикрашу ними свою половину торта. Оце вже інша справа. Виглядає набагато краще. Ух ти! Що це тут? Прикольні іграшки. Ха, як забавно. Ой, що тут? Квентін, ти навіщо махаєш кулаками?
А в мене мавпа-боксер. Подивись, яка вона крута. Ти ж займається боксом. Е, я сам себе вдарив. Оце так. Здається, Джес не оцінила мавпочку Квентіна. Починається бій. Такий бій ви побачите лише у нас, але перемогла дружба. Не буду мучити свою іграшку. Тут є цукерки. Прикрашаємо ними торт. Квентін, а що може твоя мавпа? А у мене теж цукерки. Зараз ними прикрашу торт. Ось так ось. Мавпа! Ой, я хотів прикрасити цукерками. Але не те кинув на торт. Давайте мавпу знімемо і прикрасимо цукерками. Ось так. Ха, вийшло здорово. А вже ж. Ух ти, настав час прикрашати наступний ярус. На цей раз у Квентіна інші солодощі. А отже, знову рожеві смаколики. Цікаво, як ви все цим прикрасите торт? Я маю рожевий мармелад. Він має бути дуже смачним. Так, я навіть у цьому не сумнівалась. Обожнюю. Рожеві солодощі найсмачніші. О, ідея. Я можу вставити в торт мармеладні палички. Викладаємо паркан із мармеладок. Ой, а мені потрібні ножі. Ними я за секунду наріжу мармеладки на потрібні мені смужки. Кія! Ідеально! Тепер прикрашаємо ними торт. А, класно! Подивіться, як круто вийшло. Джес, а ти там порайся ще вічність. Хм, подумаєш, проте у мене є Стардаст. Це такий порошок, котрий перетворюється на жуйку. Висипаємо його на торт побільше. Класно вигадала. А у мене також є цукерки Ньордс. Я їх також висиплю. От сюди. Тепер беремо мармеладну малину. От сюди. Хоча, знаєте, я так подивилась, не те. Зливається. Квентін, давай поміняємось. Я віддам тобі моє, а ти мені своє. Мармеладна ожина краще виглядатиме на моїй рожевій стороні. Нудьга! Я придумав, як прикрасити торт веселіше. Заряджаємо мармеладною малиною мій рот. Класно! Тепер направляємо голову на торт. Відкриваємо рот, і мармеладки будуть вилітати прямо на торт. Подивіться, як швидко все прикрасив. Майстерність. Ой, вдавився. Джес, допоможи. Ні, тільки не це. Яка гидота. Вибач, я не хотів.
Давайте прикрасимо ще один ярус. Нові смаколики в студію. Подивимося, що дісталось Квентіну. О, а що у Джес? Очманіти, пончики. Супер. Має бути дуже смачно. Так, смакота. Мені теж дістались дуже смачні пончики, обожнюю. О, ідея. Прикрашаємо торт половинками пончиків. Виглядає прикольно і незвичайно. Так, ось це Квентін придумав, круто. Я також можу так зробити. А ще в мене є чорно-біла посипочка. Зараз швидко прикрасимо. Як здорово! А в мене посипка. Я зараз також як дуну. Не виходить. Що робити? Добре. Буду діяти повільно, але й вірно. Викладемо всі прикраси пінцетом. О, мені подобається. Так довго. Я поки підкріплюсь Орео. Ммм, смачно. Обожнюю це печиво. Давайте прикрасимо ними торт. Воно добре вписується. Ось так. Краса. Ой, Квентін, твоя половинка виглядає так апетитно. А в мене є тістечка макарон. Вони дуже смачні та м'які. Мені подобається. Так, давайте розкладемо по торту. Сюди, сюди, сюди. Вийшло так мило. Хочу скоріше спробувати. Друзі, ваш торт уже готовий. Скоро будемо куштувати, погнали дивитись. Дегустація саме цікаве. Отак. Я хочу розпочати перша. О, а це ще що? Ми маємо дві хвилини, щоб з'їсти весь торт? Який жах. Добре, спробуємо. Який великий шматочок. У розрізі він рожевий. Очманіти, який смачний шматочок. Смакота! Мені дуже подобається торт з цими цукерками. Вийшло здорово. Не можу зупинитись. Спробуємо льодяники. Ммм, як солодко. Ммм. Тепер я. Візьмемо шматочок. Всередині коржі чорні. Дуже круто. І цей торт такий смачний. Мені дуже подобається. Ух ти! Друзі, з такою швидкістю ви з'їли верхній шар торта. Далі другий. А на ньому ще більше смаколиків. Джес, спробуй свою половинку. Звісно, це так смачно. Я сама собі заздрю. Такого смачного торта я ще ніколи не їла. Не можу зупинитись. Всі прикраси тут чудово поєднуються з тортиком.
Як це неймовірно смачно! Ммм, які смачні мармеладки. А я спробую свою половину. Такий величезний шматочок. У десять разів більше за попередній. Крутяк. Смакота. Ці мармеладки тут ідеально доповнюють торт. Яка смакота! Мармеладки, малинки. Просто супер. Ого! Як же ви з'їсте це все? Ви ще не втомилися від солодощів? Тут же так багато торта. Ні, я обожнюю солодощі. Мені їсти цей торт одне задоволення. Ой, макарон! Смакота! Я не можу зупинитися, коли бачу солодке. Не заспокоюсь, поки все не доїм. До останнього шматочку. Ух ти, ви впорались. Залишились одні крихти. Тепер ви точно торта більше не захочете. Повірити не можу, що з величезного торта залишились лише маленькі крихти. Це був крутий челендж.